Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дух повів його в пустиню. Синоптичні Євангелія розповідають нам, що після хрещення Христос перебував на самоті протягом сорока днів та постив. У хрещенні Ісуса в Йордані від Івана ми бачили фундаментальний вибір Христа, який полягає в тому, щоб стати в один ряд з усіма грішниками і стати братом для всіх і солідарним з усіма. Це був вибір Ісуса, вибір солідарності та любові до людини, свого створіння. Тепер погляньмо, що відбувається після правильного вибору, адже зробити правильний вибір легко, але проблема полягає в тому, щоб його зберегти. І коли ми робимо правильний вибір, виникають труднощі. Отож, після вибору Ісуса, після хрещення з'являються спокуси. Євангелист каже, що відразу Дух повів його в пустиню. Ці слова дуже суворі, вони дають зрозуміти, що Ісус, який переживає глибокий і безпосередній зв'язок з Отцем, також зазнає внутрішнього опору і боротьбу. Вживаючи ці слова, святий Марко підкреслює, що Ісус не перестає бути людиною, піддається діянню Святого Духа, але також зазнає людської немочі, слабкості. Це важливе світло для нас. Ходіння дорогою Святого Духа, згода на його дію буде пов'язана з внутрішньою боротьбою, з опором. Приклад Ісуса, який від початку зазнає спокус, заохочує нас не боятися визнати свої помилки, страхи, щоб дозволити Духові очищувати їх та могти вирішувати зараз, не відкладаючи на потім. Йдеться про це, щоб ми споглядали Ісуса, незважаючи на наші непевності чи знеохочення. Отож Ісус навчає і показує своїм прикладом, щоб ми після отримання відпущення гріхів зміцнювалися постом, молитвою та іншими дарами Духа, щоб до нас, поки ми перебуваємо в подиві й хвилюванні, не повернувся дух нечистий, який був вигнаний з нашого серця хрещенням і покаянням, і щоб нас, ще не заповнених духовними багатствами, не кинув семиразову погибель так, що наше нове становище стало б гіршим від попереднього. Тому слід всіляко остерігатися, щоб вадою гріхів не запалити в собі самих вогню, який перекриє шлях нашого життя. В контексті цього фрагменту Євангелія Іван Золотоустий у творі Гомілії на Євангеліє від Матея пише: «Подивися, куди Дух, взявши, вивів його, не в місто або на площу, але в пустелю. Бо диявол нападає найчастіше саме тоді, коли бачить людей наодинці, в самоті. Так і спочатку він напав на жінку, коли застав її одну, окремо від чоловіка, зазначає він.
Споглядаючи боротьбу Ісуса, бачимо, що спокуса відбувається трьома шляхами – через навіювання, насолоду і згоду. Христос, що втілився в утробі Діви, прийшов у світ без гріха і не мав у собі ніякого протиріччя. Отже, спокушатися він міг навіюванням, однак насолода гріха не торкнулася його розуму, тому вся ця диявольська спокуса відбувалася ззовні, але не всередині, пише святий Григорій Великий в гомілії на Євангелія. Євангелист Марко, представляючи нам Ісуса, спокушуваного сатаною, показує, що маємо право на опір. Ісус дозволяє провадити себе на пустиню, дає нам зрозуміти, що місце ізоляції, відокремлення молитви може стати місцем втручання диявола. Спокуса приступає до Господа тільки ззовні, оскільки в його людській природі немає гріха, каже святий Григорій Великий. Молитва та піст необхідні для боротьби з нечистими духами, коли ті повертаються, щоб напасти на очищеного хрещенням. Пустиня в Євангелії Марка не має значення географічного простору. Ісус, що перебуває в пустині, входить в простір особливого часу. Це час сам на сам з Богом, відхід від натовпу, час відпочинку, час здійснення чуда, але також час особливої дії злого духа. Пустиня – це місце будування завіту. Вона є звичним місцем випробування і перевірки. Біблійна традиція робить її театром постійних невдач, нетерпимість до майбутнього Божого плану, місце жалісливих спогадів про Єгипет і попередню ситуацію, повстання проти Мойсея. Він аналогічно з досвідом народу іде в пустелю, щоб сповнити волю Божу. І залишається там сорок днів. Тут його спокушає сатана. Євангелист Марко не уточнює ні змісту спокуси, ні реакції Ісуса на лестощі спокусника. Однак текст пропонує дві цінні вказівки. Ісус перебуває серед диких звірів, та ангели йому служать. З першою приміткою відновлено гармонію, яку зруйнував гріх. Якщо трагедія гріха розбила стосунки сердечності та співпраці між людською істотою і створінням, встановлюючи закон сильнішого, коли пророки мріяли про нові часи, часи відновленої гармонії, говорили про відновлене порозуміння між людиною і тваринами, включно з найбільш хижими і небезпечними, боротьба ведеться зі звіром всередині мене, тобто зі страхами, які мене пожирають, з жагою володіти речами, людьми, і саме цього звіра треба перемогти. Ісус, який спокійно перебуває серед хижих звірів пустелі, відкриває світанок цього примирення. Другий знак – ангели, які служать Ісусові, ще більш промовистий. Приймаючи принцип, що нижчий услуговує вищому, виглядає, ніби ангели мають нижчу гідність, ніж Ісус. Отже, гармонія з хижими звірами та служіння ангелів підтверджують перемогу Ісуса над сатаною. Ісус представлений як переможець, що приймає Божу волю і добре її виконує. Пустеля знову квітне як місце зустрічі, сопричастя, божественної близькості.
Це остаточне примирення – плід цієї боротьби, цієї мандрівки, де боротьба відбувається в основному всередині нас самих, а не назовні. Затримаймося на образі пустелі. З одного боку, це місце спокуси, тут можна відчути свої обмеження, а з іншого – пустиня – це час особливого кайросу, час особливого втручання Бога, випробування моєї вірності Божому Слову. Боротьба зі злом – тема пустелі в Святому Письмі нескінченна і, можливо, також у нашому досвіді. Це саме те місце, де народ народжується як народ синів і дочок. І це саме той образ Ісуса, який у хрещенні ставить себе разом з іншими грішниками, що йдуть до Івана. І тут він повторює той самий шлях, який пройшов народ. Це також образ повної солідарності з історією свого народу. Ця пустеля стає місцем, де людина народжується, де вона вчиться жити як вільна людина. Це місце аскези, але також і зустрічі з Господом. Там, де здається, що життя немає, є можливість життя, адже можливо саме тому, що немає нічого іншого, відносини з Господом переживаються в повній мірі. Це час, щоб дозріти до вибору, до зустрічі з Богом на Хориві. Пустеля нагадує вихід з Єгипту, і тому першим актом свободи після виходу з рабства є те, що людина зустрічається зі злом. Поки ти сам, то можеш думати, що зло – це інші, але коли зустрічаєшся з іншими, починаєш розуміти, що вони є твоїм зеркалом. Отож пустеля – це чудова нагода, щоб навчитися бути вільним. Часто вона виявляє внутрішню пустку, страхи, нездатність довіряти, брак самопожертви. Запитаймо себе, що пустиня виявляє в мені, якщо дозволимо провадити себе Святому Духові, віднайдемо гармонію. Роздумуючи над цим уривком Євангелія, можемо зауважити, що це програма, яка розгортатиметься впродовж цілого життя Ісуса, завдяки чому все Його життя буде боротьбою з духом зла на різних рівнях, яку Він буде перемагати в собі, аж до повного примирення на хресті через об'явлення абсолютної любові.